На календарі останні дні зими. Вже за кілька днів у Суми прийде весна. За словами синоптиків, зміна пори року відчуватиметься і на термометрі.
Можна говорити, що у нас вже от, е, почалась метеорологічна весна. Але в подальшому, так як температура ще буде коливатись близько нульових позначок, тобто вночі будуть морози від нуля до п'яти градусів, а вдень температура становитиме десь три-вісім градусів тепла, то це ще такий нестійкий перехід, ще такий пограничний стан між зимою та весною.
Найближчі десять днів різких змін температури та опадів на Сумщині не прогнозується. Погоду визначатиме антициклон.
В даний момент середньодобові температури на декілька градусів вище від кліматичної норми, тобто ну, це трошки якби аномалія в бік тепла. Це трошки не характерно, але в принципі останні роки в зв'язку з глобальним потеплінням дуже часто спостерігаються досить такі різкі відхилення, переважно в сторону того, що спостерігається набагато тепліша від звичайної погода.
Сумчани говорять, вже у передчутті весни.
Сьогодні сонячно, дуже класно і хочеться прогулятися сотнею, спілкуватися з друзями, випити кави і так далі. Вчора в цілому також вже і відчувається і весна, прохід так в повітрі вже цей запах.
Погода змінюється так, як і настрій людини. Тому мені здається, якщо була б одна і та сама погода, то було б не цікаво. Тому вона має мінятися і по порах року, і по настрою людини. Кожен приймає свою погоду від того, який в нього настрій в душі.
На останні ж два дні зими синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура вночі опуститься до мінус п'яти градусів, а день підніметься до плюс восьми градусів тепла. Новини С Т С.